Ну, в ці хвилини наші журналісти спілкуються із учасниками засідання Національної ради реформ. Давайте послухаємо.
Де ми стояли за те, щоб в тому числі правоохоронні органи були підзвітні, генеральний прокурор, який користується підтримкою президента Порошенка, який виконує його незаконні команди на арешт депутатів-демократів, замість того, щоб арештовувати депутатів-регіоналів, Бойка, Бакуліна і інших, які вкрали мільярди доларів з українського бюджету, генеральний прокурор ховається, боягуз, і тому я попросив президента Порошенка, щоб він негайно був звільнений. Крім того, я звернувся до президента Порошенка, що він несе персональну відповідальність за ситуацію в двісті п'ятому окрузі, де фальсифікуються вибори, де його висуванець Сергій Березенко використовує максимально адмінресурс, фальсифікації і всі інші методи для того, щоб сфальсифікувати вибори, для того, щоб за будь-яку ціну отримати той результат, який вони планує, а саме влада. Президент Порошенко на словах говорить про те, що він за те, щоб утримати коаліцію. Насправді своїми діями, зокрема через Генеральну прокуратуру, через інші органи, незаконні стеження, прослуховування депутатів тощо, президент Порошенко робить все для того, щоб розвалити цю демократичну коаліцію, для того, щоб потім створити коаліцію із недобитками банди Януковича, які, зокрема, входять до різних фракцій, у тому числі із опозиційного блоку. Так само, коли президент Порошенко говорить про те, що головна загроза коаліції – це популізм, то я вважаю, що головна загроза коаліції – це неадекватність реагування на виклики, які сьогодні стоять перед країною. Сьогодні Віктор Шокін, генеральний прокурор, для Порошенка те саме, що Захарченко для Януковича. Янукович тримав Захарченка, Порошенко сьогодні тримає Шокіна, який є ручним генеральним прокурором, який виконує його доручення, в тому числі незаконні, бо президент Порошенко особисто мені погрожував, особисто, я наголошую, мені погрожував в присутності свідків внесенням подання на арешт народних депутатів, якщо вони, якщо я, як лідер фракції, ми не будемо голосувати за ті закони, які вимагає Порошенко. Саме тому я звернувся до президента Порошенка, оскільки він лідер політичної сили, яка має більшість голосів у коаліції, я звернувся до нього з вимогою підтримати ініціативу про проведення позачергового засідання Верховної Ради. Я вважаю, на цьому позачерговому засіданні має бути розглянуто цілий ряд питань. Зокрема, відставка генерального прокурора Шокіна, Розгляд, розгляд подання Генеральної прокуратури про арешт народного депутата Лозового. Ми не ховаємося від розгляду цього питання. Нехай парламент скаже своє слово. Ми вимагаємо на позачерговому засіданні Верховної Ради розглянути питання про обрання нового складу Центральної виборчої комісії, адже термін повноваження нині діючої Це Ве Ка закінчився в червні минулого року. І президент Порошенко домовився із підрахуями, які служили Януковичу. Сьогодні вони так само служать Порошенку і фальсифікують вибори, а ми вважаємо, ми вимагаємо, щоб склад Це Ве Ка був переобраний.
Я запропонував президенту Порошенку на позачерговому засіданні проявити добру волю і ініціювати, самому ініціювати розгляд питання про закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради і закон про імпічмент президента. Тому що Майдан стояв за те, щоб влада, в тому числі найвища влада, президент України, були відповідальні, щоб були інструменти, механізми, передбачені законом, притягнення до відповідальності найвищих посадових осіб. І тому я вимагаю від Порошенка підтримати ініціативу парламенту, зокрема ряду фракцій Радикальної партії, Самопомочі, не блокувати, а навпаки підтримати ініціативу парламенту про розгляд законів про тимчасову слідчу комісію та про імпічмент президента.